Це новий челендж «Справжня проти шоколадної їжі челендж». Дівчата відкриватимуть клош і будуть пробувати на смак все, що під ним буде. У когось буде шоколад, а комусь дістанеться реальний предмет. Іноді реальний предмет може бути їстівним. Давайте подивимося, що з цього вийде. Поїхали! Давайте почнемо з перших клошів. Ого, це сумка! Як чудово! У Джейн рожева сумочка, а ось у Брітні жовта. У кого вона буде шоколадною? Ого! Чим вона так пахне? Зачекайте, вона шоколадна. Брітні, що ти відчуваєш? Джейн, та вона шоколадна. Скоріше спробуй. І правда, як смачно! Ніколи б не подумала, що буду їсти шоколадну сумку. А всередині що? Там купа Skittles, як круто! Можна з'їсти шоколад, а після цукерки. Клас! Можна відкусити сумочку. Брітні, не чіпай мої цукерки. Я ділитись не буду. Добре, тоді їж одна. Я думаю, що Джейн із задоволенням з'їсть всю сумку. Подивіться, вона доїла її майже до кінця. Очманіти. Не чіпай мої цукерки. Ну й добре. Я всі цукерки з'їм за допомогою трубочки. З нею все вийде швидше і веселіше. Клас! Ого, Джейн, ти як пилосос. Ха! Ти стала райдужною, подивись.
Cool.
Брітні, а що ти робитимеш із сумкою? Подивимось.
Hmm.
Брітні, але шоколадна сумка може бути лише одна. Твоя точно справжня.
Oh, man!
О, я забула про це. Поглянемо, що всередині.
Oh.
О, то тут косметика. Як чудово. Я обожнюю фарбуватись.
Wow.
Клас. Подивимось, скільки тут всього. Джейн, навіщо тобі пензлик?
Mm-hmm.
Брітні, я зроблю тобі самий гарний макіяж. Давай, почнемо з рум'ян.
Hmm.
Ось так. Тепер візьмемо тіні. Давай додамо помаду і нафарбуємо вії. Класно вийшло, подивись. Ти перетворила мене на чудовисько. Цей макіяж жахливий. Джейн, ти все зіпсувала, ану йди сюди. Чим це так смердить? Дівчата, потрібно терміново дізнатись. Здається, це з-під клоша, Брітні. Подивимось. Відкривайте. Так, звідти точно віє чимось жахливим. Та це ж какашка, яка гидота. Мене зараз нудить від одного виду. Прибери це швидше. Я сама? Яка гидота. Так, добре. Куди мені її викинути? Давай викинемо подалі. Фу, яка гидота. Слава Богу, ми позбавилися її. Подивись, що у тебе.
Please.
Так, це буде цікаво. Відкривай клош. О, також какашка. Але вона не схожа на ту, що була у Брітні. Подивись уважніше. Ой, пахне нутеллою. Давайте спробуємо.
Ммм, це шоколад. Як круто! Фу, мене зараз вирве. Джейн, ти серйозно це їси? Яка гидота? Тільки не роби цього. Брітні, але це справді дуже смачно. Я не можу встояти. Це вище моїх сил. Фу, мені полегшало. О, ні, добре, що є відро. Так, це і правда виглядає дивно, якщо не знати, що у Джейн предмети з шоколаду. Що буде далі? Це просто кнопка? Навіть дивно. А що буде, коли на неї натиснути? Може, в когось вона їстівна? Чи у всіх однакові? Джейн, натискай перша. Ух ти! Це ж шоколадна кнопка Ютуб! Як круто! Як смачно воно пахне! Хочу її спробувати. Так, іди сюди. Треба її розрізати. На шматочки. Ось так. Що таке, Брітні? Поділись зі мною, будь ласка. Добре, я відріжу тобі шматочок. Тримай, подруга. І це все? Ну, добре. Все одно дуже смачно. Клас. Але я хочу ще. Складаємо шматочки один на один. Ось так. Тепер беремо все цілком. І спробуємо. Ммм, як смачно та шоколадно. Потрібно швидше все з'їсти. Це смакота. Клас! Мені подобається. Не забудьте підписатись на канал і поставити дзвіночок. Це важливо. Ось і я доїла свою кнопку. Брітні, дякую. Тепер твоя черга. Ура! Я так довго на це чекала. Що буде у мене? Вау! Ти ж золота кнопка Ютуба. Давайте спробуємо. Ой, вона справжня. Так не піде. Що мені з нею робити? О, а хто це біжить? Ви всі мої фанати? Так, всі ці люди твої фанати, Брітні. Ти ж популярний блогер з золотою кнопкою. Скоріше давай автограф. Що? Ні. Ви мене зараз роздавите. Зіграємо у камінь, ножиці, папір. І виграла Джейн. Відкривай, що у тебе? Шоколадна піца. Це дуже круто. А що дісталося Брітні? Не може бути, це справжня піца. Клас. Це все буде дуже смачно. Дівчата, не варто сперечатись, хто буде першим. Це правда. Давай краще їсти разом. Але на швидкість. Хто швидше порається, той переміг. Ти готова? Час пішов, налітай. Ммм, Шоколадна піца не гірша за справжню. Так смачно. Ого, часу дедалі менше. Як у вас справи? Ви встигаєте? Брітні, ти взагалі жуєш? О, здається, Брітні вдавилась. Їй потрібна негайна допомога. Джейн, рятуй її. Брітні, не відволікай. Я майже перемогла. Залишилось трохи часу, і я перемогла. Ти що, задихаєшся? Я тебе врятую. Давай, дихай, дихай. Фух, мені стало краще. Шматочок не туди потрапив. Дякую, Джейн. Фух, здорово, вільно дихати. Ти мене врятувала. А можна мені за це твій шматочок піци? Дякую, подруго. Це смачно. Що цього разу у вас під клошами? Ух ти, це локшина. Круто. У Брітні справжня, а ось у Джейн схожа на шоколадну. Хто буде першим? Брітні. Я перша. Я так зголодніла, що хочу швидше все з'їсти. Ммм, як смачно. Смакота. Хочу нескінченно їсти тільки цю локшину. Обожнюю китайську локшину. Ого, ось це у тебе апетит, Брітні. Ти за хвилину вже з'їла все до останньої крихти. Що відбувається? У мене в роті все горить. Допоможіть. У мене розгорівся всередині вогонь. Але чому? Локшина виявилась гострою. Допоможіть. О, ні. Тільки не над моєю локшиною. Що ж робити? О, ідея. Мені знадобиться душ. Ось інша справа. Я одразу загасила вогонь і стала набагато краще. А що ти зіпсувала мені локшину? Подивись, тепер це рідкий шоколад, а не локшина. Що мені з цим робити? Я вигадала. Тепер у мене не локшина, а шоколадний коктейль. Переливаємо все в келих. Клас. Додамо маршмеллоу.
Oh.
Ось так. Чудово. Тепер спробуємо. Додам трубочку. Як смачно. А зі мною поділишся? Будь ласка. Ні. Ну і добре. І цього разу перша піднімає клош Джейн. Подивимося, що у неї під клошем. Лимон? О, ні. А що у тебе, Брітні? Також лимон. Але у кого він шоколадний? Ей, все обличчя у твоїх слинах. Давай краще розріжемо лимони і дізнаємось, кому дістався шоколадний. Давай. Один удар. У мене не справжній лимон. А у мене справжній. Ха-ха-ха. А у мене шоколадний. Як круто. Спробуємо. Смакота. Задоволення.
А що мені робити з кислим лимоном? Ідея. Потрібно підмінити шоколадний лимон на мій справжній. Подивимось, як Брітні дуже скривиться. Друга половинка, стоп. Це справжній лимон. Ні, Джейн, так не піде. Ти зараз же скуштуєш свій кислий лимон прямо при мені. Хотіла мене обдурити? Не вийшло. Ой, як кисло. Чудово, а це належить мені. Моя смакота.